Під час сезонної вирубки сосни лісничі філії «Миколаївське лісове господарство» визначають деревину, яка підлягає спилу, говорить помічниця лісничого Тетяна Косерба.
На даний час у Миколаївському лісництві проводяться рубки догляду за лісом. На даний час це сосна. При вирубці цієї деревини ми вирубаємо сосну, яка заважає росту кращої деревини, і з цього ліквідного хвороста ми починаємо вибирати новорічну ялинку, вирубувати для населення, на продажу більші на зріст і більш ширші. Їх оставляють на дальше вирощування, а які відставші в рості і хужі, то їх вирубується. Із цих ялинок тоді можна зробити новорічну ялинку для населення.
На кожне дерево лісничі вішають бірки зі штрих-кодом. Перейшовши за ними, можна дізнатися походження сосни, розповідає головний лісничий філії «Миколаївське лісове господарство» Сергій Завгородній.
Новорічна бірка. Всі новорічні ялинки ними біркують. Ця бірка закріплена за філією Миколаївське лісове господарство. Як тільки вона буде поцеплена на дерево, почеплена, і занесена в накладну, то через інтернет можна узнати, хто водій, яка машина, яке лісництво, де заготовлено і кому відправлено.
З початку грудня на Миколаївщині проведено вже 36 рейдів з охорони хвойних насаджень. Виявлено двох порушників, розповідає Сергій Завгородній.
В передноворічні свята, згідно наказу, створені рейдові бригади, куди залучені вся лісова охорона совместно з правоохоронними органами проводимо рейди по лісам для виявлення самовольних рубок. Штраф, стаття 65 Адмінкодексу України, пошкодження молодняків від 510 до 1020 гривень.
Вирубані ялинки лісничими після заготовки та біркування продаватимуть на філії Миколаївського лісового господарства, розповів Сергій Завгородній.
Що перший раз нема такої стоять.
Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина.